Якщо давно хотілося ультратонкий ноутбук, а наявні рішення на 13 дюймів були занадто компактні, то Apple вас почула та зробила просто неймовірно приємний по товщині та компактності MacBook Air, який збільшила до більш оптимальних та, на мій смак, приємних 15 дюймів. І говорячи про дизайн, то для власників MacBook від 2021 модельного року або взагалі MacBook Air M2 тільки на 13 дюймів, то для вас цей дизайн вже знайомий, а у порівнянні з 13-дюймовою версією, то тим більше це просто його збільшена копія. А от для тих, хто використовує моделі MacBook старіших років, то це якраз таки ковток чогось свіжого та, в принципі, на мій смак, приємного, бо мені особисто даний рівний дизайн навіть трошки більше до вподоби за форму кілка у старіших MacBook Air. Він виглядає дуже чисто та приємно. Ніяких зайвих елементів, які би дратували око, і, по суті, з візуалу присутнє єдине лого на кришці екрану. І все. Так, є ще ось тут невеличкий надпис, але як мінімум на ось цьому кольору він взагалі непомітний. А найголовніше – товщина, яка складає трошечки більше 1 см. Та й взагалі він навіть тонший за мій мізинець. Ну а вага взагалі складає всього 1,5 кг. І коли його береш у руки, то це відчувається без перебільшення дуже приємно. Скоро товщина пристрою буде з товщину зарядного порту. До речі, про них. Тут присутні два порти Type-C, один MagSafe, завдяки якому можна заряджати пристрій та не займати дарма порти Type-C, і це точно плюс. Та 3,5 мм роз'єм, якщо ще маєте у користуванні дротові навушники чи інші аудіодевайси. Ну а з бездротових з'єднань це Wi-Fi 6 та Bluetooth 5.3. Також кут відкриття кришки екрану тут хороший, але в деяких ситуаціях може бути трошечки недостатньо. Ну а відкриваючи MacBook, то нас зустрічає 15,3 дюймовий Liquid Retina дисплей, яскравість до 500 ніт, а значить, є підтримка HDR. Також є датчик для автояскравості, покриття кольорного діапазону DCI-P3 та розширення 2880 на 1864. Коротше, дійсно дуже приємний дисплей. І, на жаль, але він без технології ProMotion, тобто всього на 60 Гц. І також тут присутній чубчик, який, на мій погляд, не несе в собі ніякої практичної користі, бо в ньому немає Face ID, а тільки веб-камера.
Яка тут Full HD, тобто 1080p. Також є LED-індикатор, який повідомляє про її активність, і я не знайшов, де вони розмістили мікрофони. При цьому якість аудіо, так і відео мені сподобалися, хоча, як ми бачимо, кут огляду не такий вже й великий. Можливо, для когось це буде мінус.
Далі йде клавіатура, яка дуже приємна для набору великої кількості тексту, як, наприклад, сценарій для цього відео, бо приємний та короткий хід І великі клавіші, крім цього куцого Enter, для якого простору тут прям ціла купа, але він все одно якийсь обрізаний. Та стрілочки на мій смак також замаленькі. І супер приємно, бо тут додаткове прекрасне гравіювання тільки українськими літерами. І очам, і серцю приємно. Також присутній Touch ID, який мега швидкий та зручний, і, до речі, він комбінований з кнопкою живлення. Ну і Trackpad, який тут просто велетенський. Пальці по ньому прекрасно ковзають, та працювати з ним також виходить з задоволенням. Що стосується динаміки у даної моделі, то, вмикаючи улюблену музику, впевнений, кожен здивується якості та гучності програвання. А ще якщо скажу, що тут 6 динаміків, то у вас виникне логічне питання. Так, а де вони? Бо тут немає ніяких видимих решіток та отворів для них, і виявилося, що Apple вирішили їх приховати там, де у більшості ноутів йдуть отвори для охолодження. І тим самим звук відбивається від дисплея та грають прямо на тебе. І рішення просто геніальне, та рекомендую всім іншим виробникам взяти на замітку, бо звук для настільки тонкого ноутбуку просто неймовірний, об'ємний, соковитий та якісний. Серйозно, я кожен раз у захваті від аудіоможливостей MacBook і нічого кращого поки не чув. Хоча, здається, обманюю, чув MacBook Pro на 16 дюймів. Там ще крутіше в цьому плані. Дійсно, вподобайка компанії Apple за це, а ти не забудь про вподобайку під цим відео. За продуктивність тут відповідає процесор M2, який має 8 процесорних ядер та 10 відеоядер. Це в даному випадку незмінна характеристика. При цьому оперативної пам'яті може бути мінімум 8 ГБ і максимум до 24. А SSD-накопичувач може бути від 256 ГБ до 2 ТБ. Є куди розгулятися. В моєму випадку це версія 8512. І якщо раптом серед вас є люди, які люблять циферки та бенчмарки, то ось вам результати Cinebench та Geekbench. Ну а для себе звик робити заміри саме в монтажі та рендері відео. І в такому тесті в Adobe Premiere Pro він себе веде дуже добре. Та рендер тестового відео зайняло 8 хвилин, при цьому з'їло 4% заряду. І під час тесту нагрів доволі нормально так відчувається. Але якщо зробити рендер у більш оптимізованому Final Cut, то за тих же 8 хвилин уже з'їло всього 1%, що у 4 рази краще. І при цьому MacBook був просто легенько теплий, ось що означає сила оптимізації софту та заліза. Відповідно, зі всіма іншими більш простими завданнями він впорається взагалі без будь-яких проблем. По системі охолодження, то лінійка Air завжди була найтихішою в плані шуму від охолодження, бо воно тут пасивне, тобто ніяких вентиляторів. Це як дає свої переваги, так в принципі і недоліки. Але ганяючи його навіть в різних тестах, то в більшості він залишався просто ледь теплим. Тобто взагалі не доставляє ніякого дискомфорту. І тільки при рендері саме в Premiere Pro Він тепліший, аніж при більшості інших завдань. Але навіть такий процес буде проходити в повній тишині. По автономності, то відштовхуючись від тесту рендеру відео, при дуже важких процесах це буде мінімум 3 години. Але це якщо постійно робити саме рендер. Бо під час просто монтажу, то ця цифра логічно буде збільшуватися. Але знову ж таки все залежить і від програми, в якій ви будете це робити. Якщо взяти оптимізований Final Cut, він може збільшити ці цифри в 3-4 рази. Але якщо взяти звичайні завдання, як от, наприклад, перегляд 4К відео через YouTube, я виставив максимальну яскравість як екрану, так і підсвітки клавіатури, то у мене вийшло його розрядити за 6 годин. Але ніхто яскравість постійно на максимум не використовує. Ніхто ж не використовує. Відповідно, зменшивши її до більш комфортної наполовину, то результат, відповідно, спокійно збільшується у стільки ж. А з 0 до 100% його вийшло зарядити за 2 години. До речі, в комплекті йде блочок до базової моделі на 35 Вт, у якої два порти Type-C, тобто можна буде ще якийсь пристрій підключити. Ну а з більш потужними версіями це буде 70 ватний блочок. Ну і кабель в оплетенні та у колір корпусу, який з однієї сторони має конектор MagSafe, а з іншої Type-C. І це прям прекрасно, що він йде окремо від блочка. Це оновлення однозначно рекомендовано на заміну старим версіям Air, та навіть можна розглядати замість тієї ж версії MacBook Pro на M2. Звісно, якщо хочеться більш свіжий дизайн, та головне більший екран. Ну і щоб все це було запаковано в дуже тонкому та легкому корпусі, що особисто мені прям дуже припало до душі. І якщо тобі сподобалася дана модель, то посилання на неї, як завжди, буде під відео. Ну а з тебе вподобайка, підписка, донат на ЗСУ, ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.